Вітаю всіх на моєму каналі. Тут про те, як я завдяки зміні харчування бонусом отримала любов до себе, людей, рослин та тварин. Закликаю підписатись на мій канал, цим ви зробите мене щасливішою. Я в коротких шортс показую свої спостереження, довші відео будуть пізнавальні. Сьогодні відео про жимолость. Якщо додивитесь до кінця, дізнайтесь, які примхи має ця рослина. Я зібрала цілу теку інформацію про посадку та догляд за цією дивовижною рослиною. Посадила восени в посадкову яму, використала компост власного виробництва та добриво Діафос. Столова ложка на відро 15-літрове відро компоста. Весною присипала сульфатом амонію на кущик 1 чайна ложка, зверху накрила хвойним опадом, а потім ще накрила соломою. Виявилося, що жимолость любить підкислений і розпушений ґрунт, щоб вона була весь час в зволожений ґрунт, щоб він був розпушений і не важкий. У нас ґрунти глинистий чорнозем, то я <laughs> хочу створити всі умови, щоб вона себе почувала дуже гарно. Зверху я накриваю ще соломою, це все буде дуже товстий шар. Жимолость їстівна, перехресно-запильна рослина. Я посадила 7 рослин, і з них попарно я купляла в розпліднику, щоб були ранні дві, там середні дві і пізніх дві. Вона дуже рано цвіте і має кисло-солодкі і дуже поживні, корисні плоди. І от для того, щоб використати всі ці рекомендації, я думаю, що все буде добре з ростом і набором рослинних пагонів. Залиште, будь ласка, коментар щодо моєї розповіді та вподобайку. Вдячна, що ви зі мною. Дякую за увагу. До зустрічі!